Це можливість продемонструвати всьому світу, що я є українець. Скільки людей, скільки хлопців захищає, боронить нашу країну і розмовляє не українською мовою. Величезна величина. Як на мене, ми повинні були думати про це ще в 2014 році. Ми повинні були замислитись над тим, що мова дуже сильно важлива. Але важлива не тільки мова, важлива українська культура, важливе розуміння того, чим відрізняється, наприклад, Львів від Ужгорода, Ужгород від Дніпра, Дніпро від Донецька, Донецьк від Харкова. В чому різниця? Насправді різниці немає ніякої. Це єдиний народ, котрий постійно цькували саме мовою. Це можливість продемонструвати всьому світу, що я є українець. І дуже круто робити це свідомо, самостійно, не через кльопку, не через цькування, не через скандали, не через сварки, не через хайповість, не через те, що я хочу, там, от, щоб всі мої партнери розмовляли суто українською мовою. Людина повинна бути захотіти. Людина повинна захотіти бути частиною української культури. Це може статися лише тоді, коли це стає модно, коли це стає гарно, коли ти розумієш, наскільки це важливо для самого тебе в першу чергу. Наскільки круто, коли твої діти розмовляють на твоїй мові. А особливо, коли ти знаходишся за межами своєї рідної країни, коли ти знаходишся в Німеччині, в Австрії, в Угорщині, в Бельгії, в Чехії, де б ти не знаходився.